Закріпились у Тьоткіно і продовжують просуватись.
Ведем бой в Теткино.
Легион Свобода России. Название села там подальше, чуть попозже продвинемся. Улицы сильно простреливаются. И дальше еще участковый нас ждет, с которым надо пообщаться. И местные жители, которых нужно освободить.
Весняний визвольний похід сил російського спротиву режиму Путіна триває. Бійці закріпились на території РФ та планують просуватись далі. Вони звернулись до жителів Білгородщини та Курщини з проханням евакуюватись, адже бійці планують знищити пускові установки, які розташовані на цих територіях і з яких окупанти обстрілюють мирні українські міста. Але основна мета походу інша. Боєць Легіону «Свобода Росії» Олексій Барановський пояснює, сили спротиву спеціально обрали для вилазки саме цей час, адже наприкінці тижня в Росії відбудуться вибори президента.
Это так называемая электоральная процедура. Фактически происходит узурпация власти, очередной акт этого действия со стороны путинской администрации.
Тож «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон вирішили не словом, а ділом продемонструвати росіянам свою політичну позицію.
Нас же никто не может запретить высказать свою гражданскую позицию. Она такова, что с этим режимом нужно бороться, нужно бороться решительными методами. И вот такой наш голос, наше участие в этих электоральных процедурах.
А також сили російського спротиву таким чином хочуть підтримати інших росіян, які виступають проти путінського режиму.
Вы не одни, вы не остались наедине с путинскими ментами, с путинским полицейским государством. Есть еще мы, есть добровольцы, есть Легион Свободы России. И мы это та сила, которая бросает вызов кремлевскому режиму и демонстрирует свои возможности.
Чи розпочнуть окупанти активно опиратися визвольному походу? Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що ні, адже керівництво РФ не думає, що сили російського спротиву якось вплинуть на виборчий процес.
Насправді Росії, в принципі, начхати абсолютно, що відбувається в Білгороді чи що відбувається в Курську. Тобто у них абсолютно наплівательське ставлення, якщо сказати російською, до цих регіонів. І, в принципі, ну, відбувається, нехай там відбувається.
При цьому більше занепокоєння у путінського режиму викликають удари українських безпілотників по території РФ.
Треба дивитися, що ворог говорить. Путін в інтерв'ю пропагандисту Кисельову сказав про удари безпілотниками. Що це означає? Це означає це визнання. Якщо ворог говорить і взагалі згадує, що це проблема, і що таким чином хочуть не те, щоб зашкодити, а й зірвати вибори, це говорить сам Путін, то це визнання того, що ця стратегія, вона працює.
Тож найближчими днями весняний визвольний похід сил російського спротиву може тривати. І якщо добровольці будуть підсилюватись трофейною російською технікою, їхні сили зможуть просуватись далі.